Якщо у когось складнощі з парковкою в гараж, то забирайте лайфхак. Хоч погодинна оплата, але зовсім не хочеться робити це довго. Показую вам свої косяки. Дивіться, Гаврюша тече, я вам тряпку взяв. Це оце, оце, будь ласка, зроби, закінчив, дякуємо. Купу чайових. І в прямому ефірі я зроблю розіграш і будемо знати, хто ж переміг. Ой, во, good idea. Всім привіт! Я нагадую, що зараз ми розігруємо набір від Dewalt. Якщо ви не бачили попереднє відео, подивіться, будь ласка, там знайдете умови конкурсу. І шостого вересня, сьома ранку в Майамі, чотирнадцята нуль нуль по Києву. В прямому ефірі я зроблю розіграш і будемо знати, хто ж переміг. Зараз їду до постійних замовників. В минулому відео ви бачили, я збирав у них там два столи і стільці. Зараз замовниця написала, попросила приїхати, сказала, що є дуже багато роботи для мене. Точно не знаю, що буду робити, але я підозрюю, що будемо вішати картини, якісь полички і все таке інше. Тому що минулого разу, коли я приїжджав і збирав ці меблі, там було купа картин, які лежали на підлозі, були якісь ще коробки не розпаковані, то я думаю, зараз саме цим і буду займатися.
Закінчив я, зібрав ці меблі і повішав ще, мабуть, десятків два картин. П'ять годин там з хвостиком зайняла у мене ця робота. Замовниця заплатила чотириста баксів, це близько ста доларів, дала просто чайових. Дуже класні замовники, не роблять мені нерви абсолютно. Просто прийшов, оце, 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 будь ласка, зроби, закінчив, дякуємо, купу чайових і сказала, що наступного тижня буде робота. З задоволенням приїду. Всім доброго ранку. В мене він так собі добрий. Я сьогодні збираю кабінки в туалеті, які ми чекали вже більше тижня виходить. Не дуже добре, що вони прийшли пізніше, тому що було б добре, якби Андрюха ще був тут. А так як Андрюха вже поїхав, то буду збирати, мабуть, сам. Ну, спробую збирати сам, якщо не вийде, якщо зрозумію, що потрібна допомога, тоді вже буду когось визивати. Не дуже добрий, тому що я приїхав уже на об'єкт, тридцять хвилин мені їхати в одну сторону, а біля дверей я зрозумів, що ключі залишилися вдома. Зараз їду тридцять хвилин назад за ключами, беру ключі і тридцять хвилин знову на роботу. Ось такі півтори годинки в мене зранку просто покататися. Ну і сподіваюся, що я зроблю ці кабінки за сьогодні і сам. Приїхали кабінки, ось так вони виглядають зараз. Тут майже двісті кілограмів. Зараз буду розпаковувати, дивитися, що з ним робити далі. Зібрати їх потрібно, якщо хто не бачив попередні серії, то ось в цю кімнату. Ось в цьому туалеті потрібно зараз буде встановити ці дві кабінки. Більш-менш розібрався я з цими кабінками. Не дуже так просто, як я собі думав. Ще замовники приїжджали, в них там потік кондиціонер в одному офісі, залило стелю, я допомагав, там знімав ці квадрати, лазив, дивився, де тече. Ну, допомогти я з кондиціонером точно їм не можу, приїдуть люди, буду цим займатися. Тут у нас трішки проблемка. Двері в ці кабінки, які замовили, вони тридцять шість інч шириною, хоча говорили про тридцять. Замовники, коли замовляли, перепутали. Нічого страшного, але є проблемка. Коли ми будемо відчиняти двері ось так, вони приходять якраз в унітаз сюди і приходять в унітаз туди. Е, як це можна вирішити? Я відразу думав, що взагалі ніяк, потім знайшлося таке рішення. Ось у нас лінія на стіні, де повинна стояти стінка, на якій тримаються двері. Ми зараз її переставимо сюди, десь на два інча, щоб там з тієї сторони не було щілини ось такої між стінкою і стіною. Я сюди поїду, зараз куплю дерево, нарощу на стіну дерево. Ну і все вам зараз покажу. Не на пальцях, а вже по факту, коли буду робити, все побачите. З'їздив я, купив ось такий брус, нашив його сюди на стіну, причепив сюди кріплення. В принципі, якраз він вирішує нашу проблему. І можна вже збирати всю конструкцію. Але є проблемка. Немає інструкції, я її знайшов в інтернеті, цю проблемку вирішив. Проблемка номер два.
В комплекті ось такі болти. Я не знаю, фокусується камера чи ні. Всередині в цих болтах такий, як іде металевий стержень. Це значить, має бути така біта, в якій всередині пустота. У мене такої біти немає. І я, здається, їх ніколи навіть не бачив, таких біт. Тільки приїхав з Home Depot півгодини тому. Їду вже сьогодні, це третій раз, шукати або біту, або куплю такі ж самі болти, саморізи. Їх тут декілька розмірів, буду брати такі ж самі, такої самої довжини, такого ж самого діаметру, але під нормальну біту. Заїхав, купив я ці біти в Home Depot. Тут злива просто почалася, дивіться яка. Ще заїхав в Макдональдс, купив поїсти, тому що тільки говорив, що потрібно заїжджати в нормальні магазини, але дуже потрібно швидко. Тут ось яка в мене проблема, дивіться, говорю, що тече, я вон тряпку взяв, це все протікає, двері зачинені, там палець пролазить. І з тієї сторони така ж сама історія, я дивлюся, навіть вже дерево, все мокре, все протікає. Поїхали далі працювати. Була біта в комплекті, була, я її просто не знайшов. Вже наговорив тут щось на виробників, чи не говорив, ну думав, щось на них точно не дуже добре. А вони молодці, ще поклали ось трішки фарби, яка ідеально підходить під ці панелі. Бо ці хлопці знали, прилетить якийсь хендімен, швидко-швидко, або подряпає, або поламає, або щось просвердлить не туди. Я б дуже хотів зараз сказати, що але я не такий, замість цього показую вам свої косяки. Дивимося. Один отвір, раз, інший отвір, два. Насверлив їх, тому що поставив цю панель відразу прямо під стіну, все тут прикрутив, уже все, молодець, молодець. Зачиняю двері, тут у мене щілина отака в два пальці. Добрий вечір. Довелося це все переробляти, зараз тут все нормально зачиняється. І ще другий косяк. Так як мені потрібно було прямо до стіни, я там акуратно вирізав плінтус. Зараз я цей акуратно вирізаний плінтус буду акуратно назад туди ставити, мазати силіконом. Ну, все як звичайно. Тут уже все готово. За рахунок того, що я наростив дерево, у нас зараз ці двері нормально працюють, ось вони відчиняються. Є у нас тут півінча в сантиметрах, не знаю, до сантиметру. Ну, приблизно, це все на глаз. Головне, що вони працюють. І ця частина не готова. Я зараз хотів її ще закінчити сьогодні. Насправді тут вже небагато. Потрібно просто ось цю панель прикрутити до стіни і на неї повісити двері. І це все. Але зараз вже сьома десять. сьома десять в неділю. У мене годинник показує body battery. Він показує, скільки заряду залишилося в мого тіла. Я зараз натиснув, не знаю, вам камера покаже чи ні. Я натиснув, а він мені говорить: чувак, у тебе залишилося п'ять відсотків. п'ять! Які другі двері? Тому я зараз це все прибираю. Я себе десь так на п'ять відсотків насправді відчуваю.
Прибираю оцей весь мотлох. Оце все, що я позаносив. До речі, у вас так само заходиш на об'єкт просто із сумочкою і думаєш, та що мені там, викрутка, плоскогубці, шурик і все. Потім пішов в машину за одним ящиком, за другим, за третім, за четвертим і до вечора вже пів машини на об'єкті. Зараз я це все заношу назад, залишаю ці двері. Не знаю, коли я сюди приїду. Завтра їду до тьоті фарбувати, потім там ще є робота, можливо, через два-три дні. Або ввечері заїду ще на дві-три години, або, можливо, виділю там день, як вийде. Всім доброго ранку. Заїхав в Home Depot, купив фарбу для дверей і купив там ручки, магнітики на двері. Їду до замовниці, в якої я фарбував стіни в будинку. Сьогодні потрібно пофарбувати п'ять міжкімнатних дверей і там ще купа різних дрібниць допомогти. Замовникам вчора написав з кабінками, що я не закінчив. Вони сказали, не хвилюйся, черга в туалет поки що не стоїть, тому приїжджай, коли зможеш. Так що поїду до них, мабуть, аж днів через два-три. Сьогодні дуже сподіваюся, що я зможу пофарбувати ці п'ять дверей, щоб не їхати завтра не дофарбовувати. Теоретично це взагалі без проблем, а практично подивимося, як вийде. Пофарбував я четверо дверей в будинкові. До речі, ось ця кімната, я колись її також фарбував, хто бачив на каналі. Зараз залишилося ще двоє пофарбувати дверей. Одні ті, що з гаража йдуть в будинок, і ось ті, які йдуть з гаража на вулицю. Тут дивіться у замовниці, який парктронік висить. Цей чоловік колись зробив ось такий м'ячик, і вона об нього паркується фактично. Вона заїжджає і дивиться, коли капот доходить до цього м'ячика, чи м'ячик до капоту. Вона говорить, бо мені оті всі камери, все пищить, парктроніки, я йому цьому не довіряю. Каже, як я бачу, що м'ячик уже доторкнувся до капоту, то значить потрібно зупинятися. Якщо у когось складнощі з парковкою в гараж, то забирайте лайфхак. Доброго ранку. Я вчора закінчив там з дверима і загалом уже закінчив з тими роботами. Замовниця там написала новий список, але десь через тиждень я приїду, буду продовжувати. Сьогодні приїхав до своїх постійних клієнтів. Я раніше в них частенько бував, потім декілька місяців від них нічого не було чути. І зараз знову написали цілий список. Погнали. Тут потрібно замінити ось цей вентилятор на стелі. Я вже дістав старий некрасивий, викинув. Монтую сюди новенький. І ось така буде на ньому лампа стояти. В цій ванній кімнаті, хто давно на каналі, пам'ятаєте, я встановлював ось цю тумбочку і ремонтував тут плитку. Тут була десь поламана плитка, і я замінював її. Поставив там вентилятор, ще пофарбував декілька міжкімнатних дверей. Зараз потрібно зібрати ось тут на вулиці. Потрібно зібрати ось такий навіс. Думаю, це буде швидко. Буду робити це дуже швидко, тому що така жара. Хоч погодинна оплата, але зовсім не хочеться робити це довго. Є інструкція, наче нічого складного. Ще швиденько це зберу.
GoPro відмовилася працювати в таких умовах, вирубилася від перегріву. Але ми ж все з замовником закінчили. Ось так це виглядає. Позамотувати довелося скотчем оці всі з'єднання, тому що вона розвалювалася, я її сам не міг підняти, потім він, він допомагав, не могли підняти, потім я скотчем це все змотав, тільки тоді змогли підняти цю конструкцію вгору. І зверху, зверху ось так негарно це виглядає. Там чорний скотч, тому що я тільки розпакував, побачив, що ця труба, яка йде нагору, вона зломана по центру. І я йому кажу, дивися, будеш повертати? Він каже, можеш щось зробити? Я кажу, ну може якусь палку примотати скотчем. Він каже, давай, во, good idea. Закінчив я тут працювати, друга година дня, їду додому. Це сьогодні для мене подарунок. п'ять годин відпрацював, триста баксів мені за це заплатили. Зрозумів, поки працював на вулиці, поки збирав цю конструкцію, я зрозумів, чому люди по-різному відповідають на запитання, наскільки жарко вам влітку у Флориді. Це залежить від одного єдиного фактору, скільки часу людина проводить на вулиці без кондиціонеру. Тому що раніше мене це питання цікавило, я його задавав, і люди говорили, хтось говорив, що та ні, нормально, як і всюди, хтось говорив, що взагалі неможливо це терпіти. І реально, якщо тут доводиться працювати, чи я не знаю, знаходитися годину плюс на вулиці, то я погоджуюсь, що це близько до нереального. А якщо так з кондьора під кондьор, з квартири в машину, з машини там в офіс чи в магазин, то, мабуть, більш-менш, більш-менш нормально. Але сеньори зараз сидять на дахах і працюють. Я не знаю, як вони це роблять на вулиці. Косять траву, роблять дах, обрізають оці всі пальми, будують паркани, без питань. Просто вдягають довгі рукава, вдягають отакі балаклави, що тільки очі світяться, на очі ці вдягають окуляри і працюють. Я не знаю, це виглядає як нереально. Заїхав ще одна робота на сьогодні. Ось цей кран потрібно поміняти на новий. Якісь люди написали, що ти нам раніше допомагав, заїдь, будь ласка, поміняй кран. Ніколи цих людей не бачив раніше, і по цій адресі я також ніколи не був. Можливо, десь комусь допомагав в іншому місці, не знаю. Зараз п'ятнадцять хвилин, сто доларів і можна їхати додому. Всім доброго ранку. Добре знайома локація, знайомі стіни. Сьогодні потрібно закінчити з цими кабінками в туалеті.
Зараз я зашпаклюю ось ці отвори, які я просвердлив, коли монтував цю дошку. Зроблю силіконом примикання до стіни. Годинку нехай це все підсохне, потім пофарбую в такий самий колір, як стіни, а тим часом збираю другу кабінку. Ну що, друзі, приймайте роботу. Отак це виглядає зараз. Кабінка номер один, вже тут з'явилися ручки, я причепив. Все працює, зачиняється, відчиняється. Двері я показую, на якій відстані від унітазу тут відчиняються. Зачиняються вони, до речі, самі. Там такий механізм знизу стоїть, типу доводчик. І другі двері. Тут більше у нас запасу до унітазу. Також легко відчиняються, зачиняються. Отак це виглядає. До речі, ось це дерево я пофарбував тією ж самою фарбою, що й стіни. Зараз воно ще не висохло. Висохне. Буде як, як так і було. Доброго ранку. Заїхав до свого напарника по збиранню меблів. Пам'ятаєте, ми з ним збирали ось ці полички. Потрібно поремонтувати зараз вентилятор. Ось такий ремонт. Бачите, тут є такий ланцюжок, він вмикає-вимикає світло. І ще повинен бути один ланцюжок, який вмикає-вимикає вентилятор. Вони його обірвали, у мене в сумці завжди є ось такий запасний, я відрізаю скільки потрібно і ставлю. Це одна робота, і друга, в сусідній спальні потрібно повісити телевізор. Коротше, як ви бачите, зняв я цей вентилятор, тому що поміняв я ланцюжок, нічого не працює. Замовниця каже, зніми з кухні вентилятор, ось де я зняв старий, той, що тут стояв. Ось де з кухні розібрав, зараз буду ставити сюди. А що на кухню? На кухню вона каже, в мене є світильник. Я поставив світильник на кухню, а він постійно горить. Тобто постійно є павер на цих проводах. Вимикач вмикає додаткове світло, а цей, що по центру, горить постійно. Вона в шоці. І, і я не розумію, як це так зроблено. От, наприклад, в цій кімнаті також. Ось вимикач, він вімкнутий. Я перевіряю. Ось, є павер. Я вимикаю. Також є павер. Тобто цей вимикач не працює, бо що він вмикає, не зрозуміло. В цій кімнаті більш нічого нема, скоріш за все. Це, як люблять американці, цей вимикач вмикає розетки, а в розетки включені ці світильники. Ну, коротше. Ну тут ладно, я зараз поставлю вентилятор і його можна вимикати ось цими ланцюжками. На кухні постійно тепер горить світло. Коротше, замовниця сказала, я на наступному тижні замовлю туди вентилятор і потім поміняю. Коротше, така історія, що в них із стелі в кожній кімнаті ці провода, які виходять, вони завжди під напругою. Немає опції їх Вімкнути чи вимкнути з вимикача. Єдина опція – піти в гараж і вимкнути брейкер, тоді там напруги немає. Е, ну ніби як логічно, тому що там завжди стоїть вентилятор, і ти його за шнурочок дергаєш, вмикаєш, вимикаєш. Окей. Але от зараз замовниця захотіла на кухні зняти вентилятор, поставити світильник, в неї такої опції виходить, що й немає. Тобто там постійно горить цей світильник. Ти або знову можеш поставити туди новий вентилятор, або ставити якийсь світильник, щоб можна отак його було за цей ланцюжок дергати. Не знаю, зручно це, незручно, але як показала ця ситуація, не дуже зручно. Ну це ще півбіди. Дуже часто бувають будинки, от в кондомініумах, часто в яких я працюю, коли заходиш в будинок, в якусь кімнату, а там просто рівна стеля, і на ній немає нічого. Ні вентилятору немає, ні світильника немає, ні люстри, нічого, просто немає світла. Люди виїхали, вивезли всі свої меблі, і ти заходиш, в тебе немає такої опції вімкнути світло. Чому? Тому що оцей вимикач, який на стіні, він вмикає, вимикає розетки. А в розетки ти можеш вімкнути якийсь світильник. Тобто люди заїжджають, ставлять туди якісь тумбочки, на тумбочки якісь світильники, світильники вмикають в розетку, і розетка потім працює від вимикача. Ось така історія. Ну, коли це якась маленька спальня, мабуть, це логічно. Ти зайшов, вімкнув собі світло, потім ліг, там полежав, все, збираєшся спати, і цей просто вимкнув світильник, який біля тебе стоїть на тумбочці, і це ніби як зручно. Але це часто буває навіть в великих залах. Тобто ти заходиш в залу, вмикаєш вимикач, і загораються оці світильники по різним кутам. І потім ти якийсь окремо можеш піти ще вимкнути, якийсь окремо вимкнути. Ну, не знаю, мені це здається трошки незручним і навіть нелогічним. Можливо, я просто ще до цього не звик. Заїхав на один estimate на прорахунок. Це мої постійні клієнти, я в них міняв нещодавно одну секцію паркану, пам'ятаєте, там зліва справа залишили старі трухлі, а посередині поміняли. Зараз вони попросили, щоб я подивився. Коротше, історія яка, в них <clears throat> двері, які заходять в стіну, заїжджають, виїжджають. Їм здалося, що там вода. Коротше, вони туди засунули цю камеру таку з проводом, побачили там ніби щось як чорне, і говорять, ми хочемо це все тепер розбирати, чистити. Я приїхав тільки що, вирізав такий квадрат гіпсокартоні, там ніби все нормально. Ну так дерево, нижня частина дерева, просто ну, якогось іншого кольору. Може, колись там два роки назад туди потрапила якась вода, там ні грибка, нічого немає. А вони говорять, ні, виріж весь цей гіпсокартон, почисть, будь ласка, дерево від грибка і там пофарбуй, можливо, його якимось захистом. Ну таке, як наче робота заради роботи. То я приїду наступного тижня, виріжу гіпсокартон, почищу те дерево, яке потемніло, чимось його пофарбую, поставлю новий гіпсокартон, поштукатурю, точніше пошпаклюю і пофарбую. Отака робота буде наступного тижня. Доброго ранку! Зробив учора собі вихідний день, є тепер і настрій, і сили працювати далі. Забув GoPro сьогодні вдома, тому зніматиму з телефону. А моя основна камера, до речі, Так її ніхто й не взявся ремонтувати. Написали мені, що немає зараз у них деталей, тому, можливо, доведеться чекати три місяці, а то й довше, довше, поки вони готові будуть взятися за ремонт. Камера лежить тепер вдома, трошки обідно, тому що не сказати, що вона зломана, ніби як робоча, але оця пляма на екрані, вона всіх дратує, знімати я на неї також не можу. Тому чекаю, коли вони е, сказали, коли вони будуть готові, вони напишуть мені листа, що окей, висилаю, я вишлю, потім поремонтують. Зараз їду до своїх не те що постійних клієнтів, я один раз в них працював, там е, вішав якісь світильники на вулиці, це давно було, можливо, півроку тому. Зараз вони написали, що назбирався у них там цілий список дрібних робіт, поремонтувати двері, поремонтувати декілька там москітних сіток замінити, е, якась там вентиляція на дах, потрібно поставити нові решітки, е, стіни в будинку, здається, там якийсь ремонт, чи дірки пошпаклювати, чи щось таке. Ну, я думаю, що це на півдня мінімум, а то й на цілий день. Поїхали, все покажу. Я наче тільки говорив, що на вулиці неможливо працювати. Ось, будь ласка, я на вулиці з болгарками, інструментом. Що роблю? Зараз міняю ось цю решітку. Вирізав стару, точніше ще не відрізав, вирізаю. З'їздив в Home Depot, купив новеньку і потрібно замінити тільки одну. Замовниця сказала, що по списку в неї потрібно пройтися, всі перевірити, але це зайняло, як ви розумієте, три хвилини. Я обійшов будинок, перевірив, кажу, все нормально. Коротше, список такий собі. Те, що для неї здалося ніби багато роботи, то насправді поміняти ось цю решітку раз, зашпаклювати отвори в стінах, а їх тут три. Ось такі, бачите, невеличкі отвори. Зараз я цементом це все замажу і всередині там трішки замазати гіпсокартон та й вся робота. Закінчив я працювати, дві години рівно в мене це все зайняло разом з поїздкою в Home Depot. Рівно сто двадцять доларів замовниця за це заплатила. Е, не сказати, що це погано, це все добре. Щоправда, я розраховував на півдня, а то й на цілий день. Мені їхати до них п'ятдесят хвилин, майже година в одну сторону. І я, ну, заради таких малих робіт не їжджу, як правило. Я, якщо вже там півдня або день працювати, я можу собі поїхати так далеко. Приїхав, вона говорить, вибач, але ми вчора вирішили двері і москітну сітку не ремонтувати. Мабуть, зробимо там уже повністю ремонт на вулиці, а оці роботи, які вона думала, що це цілий список, виявилося, що це півтори години діло, тому що одна решітка поміняв, там підшпаклював та і все. Тому сьогодні знову в мене півдня вихідних. Зараз заїду в Home Depot, куплю кран, замовниця, в якої я всередині фарбував будинок, попросила заїхати поміняти кран в ванній кімнаті, щось там в неї потік кран. І зараз заїду ще Подивлюся, скільки коштує епоксидка, щоб пофарбувати підлогу в гаражі. В цієї ж замовниці, що я фарбував будинок, вона говорить: а скажи мені, яка буде ціна, якщо в гаражі зробити це все епоксидкою. Заїду зараз подивлюся, тому що я бачу в багатьох гаражах вона зроблена і дуже класно виглядає, але я ніколи цього не робив. Тому потрібно зараз розібратися, що там за технологія, скільки це коштує по матеріалам, скільки це коштує за роботу. Приїхав уже додому, по дорозі заїхав в магазин Lowe's, купив кран замовниці, і потрібно було розібратися з інструментом. Той інструмент, який я вам пообіцяв, як пам'ятаєте, його не було в магазині, потрібно було купляти онлайн. Я зайшов на сайт, на сайті його взагалі немає в наявності. Точніше, не пишуть, що немає в наявності, а його взагалі немає на сайті. Я заїхав сьогодні в магазин до них, запитую, що за магія, що його ніде немає. Вони також зайшли на сайт, почали дивитися, кажуть, так, немає, можливо, вже зняли з продажу. Коротше, він є тільки на малюнку, тільки на вітрині і все. Купити його неможливо ніяк. Потрібна якась альтернатива. Тут я подумав, слухай, ну інструмент Ryobi, насправді, як його б там не критикували, не такий вже і поганий інструмент. Жартую, звичайно, звичайно, я жартую. Я подумав, потрібна якась альтернатива. Альтернатив небагато. Є комплект той, що був тоді поряд, пам'ятаєте, він трішки дорожче коштував, але там шурик не міг свердлити ні кирпич, ні цеглу. Ну, як я вже сказав, ну, це така трішки безтолкова історія мати цей шурик, яким нічого не можна просвердлити. Наступні комплекти, такі, щоб вже можна було свердлити ними цеглу, вони коштують триста п'ятдесят плюс. І тут я згадав, у мене є шурик, яким я працював вже цілий рік. Ні, я його не буду розігрувати. Яким я працював вже цілий рік. Ось так він виглядає. Він з цією функцією, що можна ним свердлити все, що завгодно. І насправді я вже ним тут віддовбав все, що хочеш. Він бетон свердлить без проблем. І я цей інструмент купив, це перший електроінструмент, який я купив. Після того я купив набір інструментів. І в тому наборі був також такий самий шурик. Ось він. Вони один-один, копійка в копійку. Я якийсь час думав його продати. Потім я думаю, не буду продавати, хай він буде, може мій зламається. Потім я про нього просто-напросто забув. Він в мене лежав тут запакований в пакетикові, і я про нього просто, просто не пам'ятав. І сьогодні я про нього згадую і роблю ось таке рішення. Я купив набір за двісті сорок п'ять доларів разом з податками. Це такий самий набір, як я вам обіцяв, тільки цей шурик не може сверлити цеглу. Що я зроблю зараз? Я зараз оцю гадость звідси дістану, сюди покладу ось так нормальний інструмент, і як я вам і обіцяв, переможець отримує шурик, який може сверлити бетон і цеглу, отримає імпакт, дві батарейки, зарядка, сумка. Ну, як ми все говорили. Ну, скажімо, опціонально. Якщо хтось, той, хто виграє, скаже, я не хочу, щоб ти тут щось розпаковував, залиш мені ось так, як є, все гарненько, я там комусь це все передарую, можемо залишити. Але е, ну, оця історія буде набагато краща, я думаю.
Друзі, я думаю, що це максимально буде справедлива історія, тому якщо ви не прийняли ще участь в розіграші, то заходьте в попереднє відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всім дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Залишайтеся на каналі. Всім па-па!